Вітаю усіх! Це «Живі новини» за 20 вересня. У Чернігові сьогодні відкрили пересувну експозицію образотворчого мистецтва. Це виставка робіт жінок-в'язнів або неповнолітніх, які мали проблеми із законом. Серед організаторів виставки Українська греко-католицька церква, фонд Андрія Шептицького, благодійний фонд «Карітас Київ». Як відомо, Українська греко-католицька церква опікується реабілітацією жінок, які побували за ґратами, і всіляко намагається допомогти ним стати і зробити своє життя новим.
У нас виникла така величезна відповідальність, скажімо, за долі тих жінок, яких ми спостерігаємо в часі, поки вони відбували покарання. Ми бачили, що ми недосконало служимо, ми сприяли їм більш-менш у молитовному житті, в справі покаяння, уділення святих таїнств. Але, на жаль, ми не могли допомогти їм. Вони часто ставили питання: «Отче, а куди нам йти далі, куди ми можемо звернутися, хто би нас міг прийняти? У нас немає ні дому, ні сім'ї, і нічого немає, щоб якось далі продовжувати жити на світі». І отже, відповідаючи на це покликання, чи шукаючи способів послужити, ми вже в 2008-2009 роках дбали про створення такого центру. Створення такого центру на Чернігівщині благословив синод наших єпископів, і ми назвали цей центр «Переображення».
З Чернігова ми готуємо великий матеріал про подію і покажемо його уже вам в понеділок. Також у понеділок ми записуємо відеоблог з блаженнішим Любомиром. Він буде відповідати на запитання, які ви йому могли поставити у нас на сайті, а також в сторінках в Фейсбуці, Твіттері та ВКонтактах. Ми нагадуємо, що спілкування з Любомиром Гузарем виходить у рамках нашого проекту «Запитання до священника». Ми будемо тепер спілкуватися з отцями Української греко-католицької церкви постійно, тож не будьте осторонь. Про всі теми, які вас цікавлять, пишіть нам, запитуйте на живе.тв. І учора ми розповідали вам про спортивні події зі Львівщини. Сьогодні знову спортивна новина звідти, точніше анонс. Як повідомив нам отець Олег Кобель, на початок листопада запланований відкритий турнір серед священників, тенісний турнір на Кубок Стрийської єпархії. Умови турніру будуть оголошені на сайті єпархії за тиждень. Крім того, всі охочі можуть зателефонувати просто до отця Олега Кобеля. Він дав нам свій телефон, аби ми розмістили його у прямому ефірі. Отож, 097 224 34 45. Усім, кому цікаво взяти участь у турнірі, телефонуйте до отця Олега. Завтра православні святкують Різдво Пресвятої Богородиці, свято на честь Богородиці Діви Марії. В цей день ми згадуємо Матір Ісуса Христа, велику праведницю і заступницю людей.
Ту, яка, народивши Христа, зробила перший крок для вічного спасіння людей. З побажаннями гарного свята та хороших вихідних ми з вами прощаємося до понеділка. З наступного тижня значно більше цікавих новин, нових проєктів, документальних стрічок. Отож, залишайтеся з живе.тв, рухаємося далі.